Віддали за копійки. В Оржеві приміщення котельні площею в понад триста квадратів продали за сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Цей факт неабияк обурив мешканців громади. Так, депутатка Клеванської селищної ради Алла Кондрачук вважає, що завдяки діям її колег та селищної голови, які підтримали це рішення на сесії, громада втратила чималу суму коштів. Адже переконана, приміщення коштує набагато дорожче, ніж його оцінила приватна фірма.
Яким чином експерт Рівне взагалі зробив оцінку і визначив саме таку вартість? Наскільки мені відомо, навіть будь-яку квартиру зараз не можна продати в особисту власність дешевше, ніж в неї є ринкова ціна. Тобто це є підстави для того, щоб засумніватися.
Питання щодо того, як формувалася ця вартість, звучало і у сесійній залі. Відповідь на нього дали досить лаконічно, мовляв, так оцінили експерти.
Чого? Це по експертній оцінці? Це експертна оцінка.
Ви ж його бачили.
Ну, а як же? Ми затверджували це.
На тисячу гривень більше.
Разом із тим хочеться зазначити, що фонд держмайна, на відміну від приватної фірми, оцінив цю ж котельню в один мільйон шістсот сім тисяч гривень. Однак цю довідку керівництво Клеванської громади вирішило проігнорувати і продали приміщення в десять разів дешевше. Чимало питань виникло і до того, як проводився сам аукціон, адже, за словами Алли Кондрачук, про нього знало обмежене коло осіб, а на самі торги і взагалі прийшла лише одна людина, яка, власне, і придбала приміщення.
Аукціон проведений просто блискавично швидко. Повідомлень ні на сайті протягом місяця ніде не було. Нам говорять, що ті, хто е, цікавився, ті, хто хотів, то ті знали. Це сказала сама е, керівник громади. Тобто, ну, голова каже про те, кому треба було, той знав. Перепрошую, е, в нас купа підприємців, які хотіли би викупити це приміщення, тим більше. Якщо вже ви ставите ціну балансову чи там оціночну у сто п'ятдесят дві тисячі, ну це, це, це смішно, це чотири тисячі доларів з половиною.
Кілька попередніх років це приміщення перебувало в оренді, але не використовувалось за призначенням. Чому зараз його вирішили продавати та ще й за такою ціною, незрозуміло. Ми вирішили запитати про це у селищної голови Клеваня. Ми двічі телефонували Галині Кидун, аби отримати від неї коментар, однак щоразу вона відповідала, що немає часу.
У мене нарада.
Добре, коли можна перетелефонувати?
Не знаю. До побачення.
Потому ми приїхали до неї у селищну раду, однак чи то за збігом обставин, чи то через небажання спілкуватися із журналістами Галини Кидун в робочий час на місці не виявилося.
Не знаю, вона поїхала на нараду на другу годину, а як вона з'явилася?
Ага, а зранку вона була на місці?
Звичайно. Ну, не зранку, а трошки пізніше, бо зранку знаю, що була.
Після цього ми вирішили зателефонувати їй іще раз. Цього разу в Галини Кидун час таки знайшовся, однак замість відповідати на наші запитання, вона почала нам грубіянити та перебивати.
А для чого? От я хочу запитати, почекайте, я хочу запитати, чому у вас виникло питання вияснити, як продавалася котельня, ота, що знаходиться, е, яку ми продали?
Аби обш... Ну, бачите,
От я, я зустрічне питання даю. Яка Проблема. В чому вона виникла?
Ви мене далі будете перебивати, чи я можу дати відповідь?
Звичайно, що буду. До побачення.
Єдине, що вдалося від неї почути, це те, чому котельню вирішили продати. Попри те, що в документах, поданих на аукціон, вказано технічний стан основних конструктивних елементів як задовільний, Галина Кидун стверджує, що будівля аварійна. За її словами, це визначила комісія, але от яка саме, селищна голова нам так і не відповіла.
Рішення прийняти е, те, щоб її продати, прийняла не Галина Йосипівна, а прийняла комісія, яка вже неодноразово виїжджала і, побачивши, що вона знаходиться в аварійному стані, і пройде ще рік, і вона взагалі завалиться. І тому було прийнято рішення її виставити на аукціон і продати.
А можете сказати, як вона саме називається?
Хто?
Комісія ця.
А яке це має значення? Виїхала комісія, яка визначала, в якому стані знаходиться дана будівля.
Підсумовуючи усе це, можна сказати лише те, що в історії з продажем приміщення котельні питань набагато більше, ніж відповідей. Однак владу Клеванської громади це жодним чином чомусь не турбує. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.